Зустрів ем, київських художників. Взагалі, яке в тебе враження від цього другого дня, що так ніби в мирному житті і не мирному? От розкажи, будь ласка, і от як
Ну, враження у мене, що у відпустку нарешті приїхав, просто, ну, ще й погода сьогодні просто, ну, рай, можна сказати. Зустрівся з художниками, хлопці е, стараються теж для, тим більше так для нас, бійців АТО. Е, Хлопцям теж велика вдячність від нас, всіх бійців, е, хто би то не був, чи то десант, чи то піхота, чи то морська піхота.
І вам теж.
Е, від всіх бійців, які на передовій, які в частинах, е, велике дякуємо, що підтримуєте нас, що не забуваєте нас. Що... А ми вже будемо старатися, аби вам тут мирно малювалось, і щоб над вашими головами не літали пулі, і щоб не прийшло ніяке чудо і не заставило в руках тримати триколор і кричати «Слава!»
Да. Дякуємо за мир.
Зрозумів, нехай не буде
зрозуміло.
Е, А в свою чергу, в свою чергу хотіла би побажати, щоб вас завжди охороняв янгол-охоронець, щоб Бог вас оберігав, щоб ви були здорові, знали, що вас завжди чекають вдома, що вас тут цінують, вас поважають, що це все рано чи пізно, щоб все це закінчилось, і люди перестали вбивати одне одного, і все-таки, щоб до деяких людей нарешті дійшло, що, ну, є речі, які більш цінні за якісь там свої найвищі там політичні імператорські інтереси.
виражатися далі. Оце, оце, дай Бог, дай Бог.